Доброго дня, шановні друзі! Вітаю на каналі ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Ось радий повідомити вам нове надходження John Deere одинадцять сімдесят сім на гідроходу. Приїхав такий комбайн до нас на площадку, жатка чотири вісімдесят. Напрацювання даного комбайна дві тисячі сімсот мотогодин. Дуже хороший стан. Хвалити не буду. Приїжджайте, оглядайте, тестуйте. Техніка вся в наявності, багато варіантів зернозбиральної техніки. На даний момент маємо від маленьких до більших комбайнів. Територіально знаходимося Волинська область, Ковельський район, село Гірники, підприємство ВОЛИНЬТЕХПОСТАЧ. Слідкуйте за нашим каналом, щоб бачити всі наші оновлення. До нових зустрічей на каналі.